Хай весною з яблуневим цвітом, полум'ям з червоних квітів літом, восени з багряним листопадом, а зимою з тихим снігопадом в руки твої щастя прилетить. Я запрошую до телеекрана молодого, енергійного, залюбленого у життя бродівчанина, який, попри зовсім молоді роки, уже багато чого досягнув. Ярослава Віталійовича Гілевича. восьмого лютого у колі найдорожчих його серцю людей він святкував ювілейний день народження, приймаючи на свою адресу чимало вітань, а сьогодні для Ярослава ще й телевізійний сюрприз. Затишний острівець сімейного щастя, де тебе завжди чекають, розуміють, підтримують. Ви, Ярославе, щасливий, бо є у вас такий острівець. Саме звідти для вас линуть слова ніжності і любові. Ваша чудесна супутниця долі, дружина Вікторія, зізнається вам у своїх щирих і теплих почуттях і промовляє: «Вітаю тебе, коханий, з днем народження, і у дарунок прийми від мене мою любов». На вашому, Ярославе, острівці щастя щебечуть чудесні діточки, які ніжно обіймають свого татуся, даруючи йому ангельські посмішки, синочок Артем і донечка Маріанна. Благословення мами і тата є святим оберегом для їх дитини. Знайте, Ярославе, воно завжди з вами, адже тато Віталій і мама Марія щоденно молять Господа за ласки для вас і вашої чудесної сім'ї. Вітають сьогодні також вас тесть Віктор і теща Марія. А ще запевняють у своїй підтримці завжди і в усьому ваші брат Тарас зі своєю сім'єю і швагро Роман. Ярославе Віталійовичу, усі ваші рідні щиро зичать вам, аби чашу вашого життя виповнювали аж по вінця міцне здоров'я, сімейне щастя і благополуччя. Нехай усі ваші мрії, бажання стають приємною реальністю. А ще нехай всемилостивий Господь з високого неба посилає вам свої щедрі ласки і благодаті.
Коли б дістали дві зорі, з них райдугу сплели б поперевесло, тоді в дарунок зорі ці тобі одному ми б принесли. Але по немочі людській ми не здійсним цього бажання, тому бажаєм від душі здоров'я, щастя і кохання. Ярославе Віталійовичу, для вас звучить ця пісня.
На незбагненному цім світі, де на долоні все як є, вам день народження привітно, сьогодні руку подає. Цей день вас щиро привітають колеги, друзі і рідня, здоров'я, щастя побажають і море радості щодня. Хай день народження зійде зоря, душа сто літ хай буде молодою, хай вам рясні колосяться жита, джерела б'ють цілющою водою, а щира радість, успіх і краса паде до ніг, немов вишневий цвіт, життя малює з буднів чудеса, Господь дарує много-много літ. Троянди у рясній росі, палкого сонця поцілунок, весну у всій своїй красі, прийміть як щирий подарунок, а щоб чудове ваше свято в душі лишило добрий слід, прийміть від нас ви цю присвяту, живіть як мінімум сто літ. Хай день народження зійде зоря, душа сто літ хай буде молодою, хай вам рясні колосяться жита, джерела б'ють цілющою водою, а щира радість, успіх і краса паде до ніг, немов вишневий цвіт, життя малює з буднів чудеса, Господь дарує много-много літ. Многая літа, літа, многая літа, многая літа, літа, многая літа, во здравіє, во спасеніє, многая літа.
Хай в день народження зійде зоря, душа сто літ, хай буде молодою, хай вам рясні колосяться жита, джерела б'ють цілющою водою, а шира радість, успіх і краса паде до ніг, немов вишневий цвіт, життя малює з буднів чудеса, Господь дарує много-много літ.